Увага, діти на дорозі! Таку назву мав виховний захід в гімназії номер п'ять. чотирнадцятого квітня першокласники зустрічалися з вартовими доріг. Сергій Литовченко, інспектор Прилуцького відділу поліції, говорив про головне. Кожній дитині, аби стати свідомим учасником дорожнього руху, необхідно змалечку вивчати потрібні правила, набувати практичних навичок поведінки на вулиці.
Максимально проводимо такі зустрічі, тому що вони є необхідними, потрібними, знаючи те, що наші діти такі, вони більш активні і, можливо, час від часу забувають відповідні правила дорожнього руху, тому намагаємося доводити, можливо, хтось десь щось нове дізнається, хтось просто згадує те, що колись про щось говорили.
Правоохоронець навчав дітлахів, як правильно поводити себе в тій чи іншій ситуації, умовно проводив відтворення типових аварій за участю школярів. Інспектор нагадав, що основою виховання дисциплінованих учасників дорожнього руху є перш за все сім'я. І що найголовніше, дорослі мають пам'ятати, діти беруть приклад з тат і мам, тож швидко не значить безпечно.
Були такі випадки, замічав, коли навіть діти віддьоргували своїх батьків від того, що вони хотіли порушувати правила дорожнього руху, тобто горів червоний, там це світло світлофора, там мама хоче вести доньку через дорогу, донька, мама, нам в школі говорили, що так не можна переходити.
Першачки уважно слухали правоохоронця, чітко відповідали на запитання хором і поодинці. Обіцяли бути слухняними, не бавитися біля дороги.
Не можна переходити дорогу на червоне світло, коли немає пішохідного переходу.
Нам міліціонер розказував, що треба робити, коли на узбіччі побачиш якісь перешкоди, і як правильно переходити дорогу, і як правильно по ній треба йти.
Слухаючи розповідь інспектора, діти чітко засвоїли, мають не лише права, а й обов'язки. Від їх дотримання залежить не лише власне життя, а й безпека водіїв транспортних засобів та інших пішоходів.
І я завжди буду дотримуватись цих правил.
Зустрічю залишилися задоволені і школярі, і інспектор. Сергій Литовченко запевнив, вартові доріг робитимуть все можливе, аби уникнути аварійних ситуацій.
Думаю, надалі проводити цю роботу, думаю, вона не даремна і потрібна.